Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про системи управління якістю. Системи управління якістю можуть будуватися на основі різних стандартів, все залежить від категорії вашої продукції. Універсальна система управління якістю, яка підходить майже будь-якій організації, це стандарт ISO 9001. Якщо ми говоримо, наприклад, про косметичну продукцію, то у відповідності з технічним регламентом щодо косметичної продукції, що набрав чинності 3 серпня 2024 року, він зобов'язує всіх виробників косметичної продукції відповідати вимогам належної виробничої практики, а це в нас ISO 22716. Якщо, наприклад, ви виготовляєте медичні вироби, то на вашому виробництві мають застосовуватися та виконуватися вимоги ISO 13485. А якщо, наприклад, ви займаєтеся виробництвом харчової продукції, то обов'язковим є впровадження як мінімум ХАСПу, і як максимум там ідуть FSC Food, наприклад, різні версії тощо. Отже, але, в принципі, да, тобто базою, скажімо так, є стандарт ISO 9001. Тобто будь-яка система управління якістю, якщо ми говоримо про неї зовсім простими словами, це документовано прописані та описані ваші бізнес-процеси в цілому, які стосуються того чи іншого напрямку вашої діяльності. Це чіткі алгоритми, блок-схеми, розмежування відповідальностей, порядок прийняття рішень, які обов'язково мають перекликатися з загальною політикою та стратегією вашого підприємства. В цілому, кожна система управління якістю направлена на максимальне задоволення очікування ваших споживачів, не забуваємо, не тільки зовнішніх, а й внутрішніх, з мінімальними витратами ваших ресурсів. Тобто, коли ми говоримо про оцінку результативності і ефективності системи управління якістю, якщо ви не бачите позитивного впливу на комерційну частину вашої організації і у вас впроваджена система управління якістю, наприклад, та ж ISO 9001, це говорить тільки про те, що, на жаль, вона у вас неефективна та нерезультативна. Тому що в цілому, загалом, коли розроблялися міжнародні стандарти, які стосуються саме системного управління якістю, процесами, організаціями тощо, вони були також направлені на оптимізацію витрат організації, на мінімізацію затрат, наприклад, часу, який ви витрачаєте на ту ж розробку нових видів продукції, на прийняття тих чи інших рішень при управлінні невідповідною продукцією, на час реагування рекламації, що знову ж таки впливає на лояльність вашого споживача до вас. Тому ще раз всіх закликаю В кого є система управління якістю або хто тільки на старті її впровадження, завжди зважайте на те, що це однозначно не має залишатися у вас тільки на папері, а має функціонувати та приносити вам користь.